Час новин на Першому західному, у студії Ніна Сукач з підсумками доби, що минає. Мої вітання. У Сумах триває рятувальна операція на місці обстрілу станції техобслуговування. У вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський повідомив про двох загиблих. Під завалами ще можуть бути люди. Попередньо росіяни атакували із системи залпового вогню. А вночі запустили майже 200 безпілотників. І це новий рекорд. На Тернопільщині влучили в об'єкт енергетики. На Покровському напрямку московити розстріляли іще п'ятьох українських військовополонених. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. А в Міноборони заявили, що розслідують причини постачання неякісних 120-міліметрових мін на фронт. Про такі факти повідомляли українські медійники. Мовляв, снаряди або не розриваються, або відхиляються від цілі. Розлогий огляд подій доби далі. Чотири іскандери і рекордні 188 безпілотників запустили російські терористи цієї ночі. 76 дронів сили ППО знешкодили, 95 зникли з радарів. На цих світлинах наслідки атаки на Київщині. Уламки пошкодили багатоповерхівки й гаражі. Майже без світла нині тернополяни. Ворожі дрони пошкодили об'єкт критичної інфраструктури у місті. Минулося без жертв, але електрику споживачам подають 2 години на добу.
Дуже важливий об'єкт, від якого залежить електропостачання всієї області, практично всієї області.
Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів, адже пожежа досить складна. На базі підрозділів ДСНС відкрито 26 пунктів незламності.
На Дніпропетровщині росіяни безпілотниками атакували енергетиків, коли ті лагодили мережі поблизу зони бойових дій. Працівники встигли сховатися. А у Херсонській області терористи з допомогою дронів продовжують полювати на людей. Московити скидають з них вибухівку. Один з таких ударів по автівці зафіксував відеореєстратор. Серйозно поранений 46-річний водій. На щастя, поряд були прикордонники. Вони наклали турнікети й зупинили в нього кровотечу. Сьогодні від скидів на Херсонщині постраждали четверо осіб. А це наслідки російського терору на Донеччині. Упродовж доби московити обстріляли з десяток населених пунктів області. Є загиблий. Ворог бив з артилерії і скидав керовані авіабомби.
У Києві затримали чоловіка, який на замовлення росіян намагався підірвати наряд поліції у центрі міста 17 листопада. Він встановив розтяжку з гранатою в орендованій квартирі, на адресу якої невідома викликала правоохоронців, буцімто через домашнє насильство. Щойно двоє поліцейських відчинили двері, пристрій здетонував, але вони встигли відстрибнути. Вибух та його наслідки мали зняти камери, встановлені у квартирі. Зловмисникові повідомили про підозру у вчиненні теракту. Йому загрожує до 12 років за ґратами.
За матеріалами СБУ, цей теракт був спланований російськими спецслужбами. Для його виконання вони дистанційно залучили 43-річного мешканця Київщини, який вже 6 разів відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Агент виконав тестове завдання, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і направив відповідні відео своєму куратору.
До слова, за 10 місяців поліцейські затримали 179 російських агентів, які на замовлення ворога підпалювали машини військових, залізничну інфраструктуру та держпідприємства. У грудні малозабезпечені родини, а також ті, хто переїхали з небезпечних регіонів з дітьми, отримають матеріальну допомогу від держави.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Країна стоїть на порозі третьої зими повномасштабної учні усіх класів.
Урядовці ухвалили відповідну постанову і дали старт програмі «Тепла зима».
Для цього будемо шукати тисяч родин, уже отримали бойові бокси подання заявки до органів сертифікації.
Окрім того, по 1000 гривень від ЮНІСЕФ виплатять кожній дитині, яку виховують опікуни чи піклувальники.
Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
Не мерзнутимуть взимку й пухнастики зі Зміїного. Операцію «Гуркіт» провели українські розвідники. Вони евакуювали з острова 15 муркотунів. Тварин відвезли до притулку «Сіріус», де після адаптації їх можна буде прихистити. А поки ж закликають задонатити котикам на корм. Злитки золота та понад 100 тисяч доларів готівкою. На Львівщині затримали 38-річну мешканку Одеси, яка допомагала військовозобов'язаним виїхати за кордон. Правоохоронці задокументували декілька епізодів цієї схеми. Організаторці вже повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Одеситка працювала не сама. У її злочинній схемі були й спільники. Разом вони виготовляли військовозобов'язаним чоловікам фіктивні свідоцтва про народження третьої дитини, що дозволяло безперешкодно перетинати держкордон. Оголошення про таку унікальну можливість стати багатодітним батьком розміщували в Телеграмі.
А вартість послуги становила 14,5 тисяч гривень. Під час обшуків виявили та вилучили понад 270 підроблених печаток підприємств, установ та організацій, бланки документів та свідоцтв про народження дітей, мобільні телефони та комп'ютерну техніку, за допомогою якої виготовляли документи, а також приблизно 110 тисяч доларів і 2,5 кілограми золота. Зловмисниці повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України, а також підробленні документів. Їй загрожує від 7 до 9 років за ґратами.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Ці рядки Шевченка були життєвим гаслом колишнього політв'язня Івана Мігуса. Чималу частину свого життя він провів за радянськими ґратами. Учора ж відійшов у засвіти. У вівторок його провели в останню путь у Львові. Йому було 92.
Іван Мігус був художником, письменником, членом Львівського товариства «Надсяння» та політичним в'язнем сталінських концтаборів. Перший арешт у 16 років. Мордовія, Урал, Сибір – це ті місця, де він відбував свої покарання.
Був у тюрмі на Лонцького, показував нам колись свою камеру, в якій він сидів, розповідав, як їх годували, як їх катували, і як вони там спали по черзі, де було 40 чоловік на 10 квадратних метрів кімнати, і кусочок чорного хліба, і одна тюлька.
Другий арешт 1959 року, на цей раз за допомогу шістдесятникам.
І я дуже добре пам'ятаю, як ми їхали до нього, як ми везли йому якісь продукти. Мама везла для мене іграшку, тому що тато не мав змоги мені купити іграшку, але вона везла, щоб тато мені її спрезентував, і я мала пам'ять від нього. Я пам'ятаю, що я просила котика в полосочку білого.
Пережите, побачене, відчуте Іван описав у автобіографічній книзі «Бумеранг» або «У клешнях червоного диявола». Її презентували 2019-го. Історія мала мати продовження.
Він дуже хотів написати продовження цієї книги. Вже були якісь нариси були, але почалась війна, і на четвертий день війни він дістав інсульт. І він вичухався, скажімо, з того інсульту, але писати він не зміг.
Нині ж з чоловіком прощаються дружина, дві доньки та син. Вони не стримують сліз та обіцяють жити за настановами батька, адже вважають його справжнім патріотом своєї держави. З чоловіком прощається і місто.
Івана Мігуса поховали на Личаківському кладовищі. До зимового утримання автомобільних доріг Львівщина готова. Дорожня техніка є, піщано-сольова суміш заготовлена, договори з підрядниками укладені, звітують у департаменті дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. Втім, утримувати дороги в межах області на тому рівні, як, наприклад, торік, не вийде. Усе через брак фінансів та кадрів.
Днями в соцмережах активно ширили відео про небезпечні дороги Львівщини, а саме поворот на Новий Яричів. За словами очевидців, дорога була взагалі нічим не посипана. Як наслідок, декілька автівок позносило на узбіччя. У профільному департаменті Львівської ОВА кажуть, що на цій ділянці дороги розставлені попереджувальні знаки і водії мали би врахувати дорожню обстановку.
А саме швидкість і маневрування автомобіля. Чомусь інші автомобілі проїхали цією ділянкою, а два опинилися на узбіччі. Так само є питання до тих речей, вже не говорю про стан резини, яка була на тих автомобілях. В 11 годині в цей день дорога Муроване — Новий Яричів була оброблена протиожеледним матеріалом. Це сталося швидше, оскільки спецтехніка працювала на інших ділянках.
У цілому в зимовий період планують залучити до 300 одиниць спецтехніки. Оброблятимуть дороги області не водночас, а почергово. Насамперед ті, що ведуть до кордону.
Міжнародні дороги, так звана дорога М06, це Київ-Чоп, і М10, М11, М09, це ті, які ведуть до кордону, а також дороги, які мають важливе логістичне значення для нашої держави.
Після міжнародних та національних оброблятимуть регіональні, територіальні, а тоді вже дороги місцевого значення. Пріоритети визначали з огляду на фінансовий ресурс, а цьогоріч він рекордно низький – 140 мільйонів гривень. Це кошти з бюджету області, адже гроші з Державного дорожнього фонду скерували на ЗСУ.
140 мільйонів, а для проведення нормального експлуатаційного утримання потрібно 650 мільйонів. Попередні роки з обласного бюджету, минулий рік виділялося 400 мільйонів, попередні роки порядка так само 400-500. Попри це, ми працюємо і ми здійснюємо обробку доріг.
Прийти на місце останнього спочинку героїв російсько-української війни та побачити не лише фото полеглого і коротку інформаційну довідку, а переглянути сімейні світлини, довоєнні, відео, де захисник сміється та радіє. Почитати, яким непростим був його життєвий шлях, що спонукало піти захищати батьківщину. Таке бажання керує родинами полеглих героїв, які встановлюють на могилах захисників QR-коди. Перші такі наліпки та таблички з'явилися на Личаківському кладовищі у Львові.
Вікторія однією з перших додала на могилу полеглого чоловіка наліпку з QR-кодом. Якщо перейти за покликанням, прочитаємо історію життя командира взводу 24-ки Андрія Родича.
Це спонукає взяти телефон, перейти за посиланням і прочитати історію про воїна. Не тільки прийти на могилу, подивитися на фотографію, а взнати, хто він був, які функції в житті він виконував, як він загинув за свою державу. Тому дуже важливо і хотілося, щоб на кожній могилі був такий QR-код.
Поки такі наліпки – це винятково ініціатива родин полеглих захисників. Вони самостійно додають їх на могили, вирішують, якою буде інформаційна довідка, фото чи відеоматеріали. До того ж, QR-коди зараз виглядають по-різному.
З такими ідеями час від часу до нас звертаються різні організації, що вони хотіли би встановити QR-коди, але це все має бути пропрацьовано з родинами. Потенційно ми над тим питанням будемо працювати і будемо його продумувати. Станом на зараз в меморіалі цього не передбачається.
Та родини загиблих захисників усе ж сподіваються на підтримку міста.
Я особисто хотіла би, тому що про мого сина є дуже багато що розповісти. Кожній матері, кожній родині є що сказати.
Незламний постріл – відкритий чемпіонат Львівської області з парастрільби з лука. У змаганнях взяли участь 40 спортсменів із 6 областей. Цей вид спорту – один з найпоширеніших видів реабілітації ветеранів і військових з пораненнями на Львівщині. Тож у чемпіонат додали змагальну категорію «Олімпійський лук ветерани». Спостерігала за драматичними перестрілками Алла Васьковська.
Півфінал, рахунок 5-5. А в стрільбі з лука це означає перестрілка. Кожен випускає по одній стрілі. Чия ближче до десятки, той проходить далі.
Так само. 2 сантиметри 6 міліметрів. У різних місцях, але однакова відстань. І от другу вже стрільнули так, і 10-9 я переміг. Ну, на змаганнях взагалі перший раз в мене перестрілка. У мене було на тренуваннях так перестрілки, але вони не були такі прям, що там під питанням.
Артур Головін вийшов у фінал, де змагався з учасником Паралімпіади Русланом Цимбалюком. Йому він поступився 2-6. Артур служив у 82-й бригаді. Втратив руку минулого року влітку. Для реабілітації почав займатися стрільбою з лука в Городку. Рік по тому у нього 6 тренувань на тиждень, по 2-3 години. І одна велика мета.
Мета все та ж, хочу перемогти на Паралімпійських 28-му. Коли зубами стріляєш, велике навантаження на щелепу, болять зуби. Так, ну, навантаження на шию, звісно. А я в житті толком ніколи не займався шиєю, ну, не качав її. От, слабенька була, зараз от займаюся.
Здобув золото у фіналі блочного лука Іван Дзядик. Саме він відкрив для Артура стрільбу з лука рік тому. Іван встигає і сам займатись, і інших тренувати.
Приходжу, перше сам стріляю, а потім уже дітей треную, ветеранів, хто там є на тренування приходить. Нема безвихідних ситуацій, є безвихідні люди.
Лиш би хотіти. Тут із реабілітаційного центру Великого Любліна 4 хлопців я виставив на змагання. Досить непогані результати, як на перші їхні виїзні змагання.
Серед 40 спортсменів-учасників чемпіонату 23 ветерани війни. У фіналі ветеранської категорії зустрілись Олександр Катаула зі Львова та киянин Ігор Салій. Обоє учасники збірної ігор нескорених. Вони зробили 15 пострілів, та рахунок був 5-5. Лише перестрілка визначила найкращого.
В фіналі ми зустрічалися з Ігорем вже не в перший раз. Ми були на Кубку воїна теж в фіналі, але він тоді виграв. То думаю, це маленький реванш такий за 30 метрів. Це була сама перша перестрілка взагалі, типу, скільки я стріляю. Тому це було емоційно, типу, треба було налаштуватися, тому що тут один постріл, який вирішує дуже багато.
Серед жінок в олімпійському луці чемпіонкою стала Олександра Чиркова, представниця Львова. Вона перемогла у фіналі Ганну Шашук 6-0.
Не просто було. Дівчата сильні суперниці, і після першої дистанції я відчувала, що трошки програю. Тому так, це лоскотало нерви. <laughs> Найголовніше – це працювати на свій результат, щоб він був краще. І для мене це була основна ціль – не орієнтуватися ні на кого, окрім себе.
У відкритому чемпіонаті Львівської області з парастрільби з лука взяли участь спортсмени і спортсменки з Івано-Франківської, Черкаської, Київської, Херсонської, Рівненської, Житомирської і Львівської областей. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
На влучні постріли наших оборонців неба сподіваємось цієї ночі. А краще, аби вона й узагалі минула для українців без тривог. Бережіть себе. Побачимося завтра.